Вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до головних подій новин з фронту. Окупанти один раз обстріляли позиції сил операції Об'єднаних сил від початку цієї доби. тринадцятого червня минулої доби було зафіксовано два обстріли.
Е, Ніхто, на щастя, не постраждав. Е, д- Йдемо далі. Е, Відбувся саміт е, Великої Сімки е, вчора і пролунали заклики до Росії. Е, Власне, е, в комюніке заключному пролунали такі слова, зацитую. «Ми залишаємось твердо переконані, що Росія є стороною конфлікту на сході України, а не посередником. Ми підтверджуємо нашу підтримку нормандського процесу для забезпечення виконання Мінських угод і закликаємо Росію під підтримувані нею збройні формування до конструктивної взаємодії та підтвердження прихильності перемир'я», зазначається в заяві. І потім уже президент Зеленський е, привітав е, це комюніке.
Свою реакцію висловив та подякував за підтримку, але, власне, в самому підсумковому ком'юніке держави Групи Семи визначили шість основних пріоритетів, які будуть в основі глобальних дій забезпечення процвітання планети.
Свою, так.
Перший пріоритет – це зупинити пандемію, що логічно. Далі йдеться про пожвавлення економіки. Для цього впроваджуватимуть плани з відновлення економіки, економіки, засновані на підтримці в розмірі дванадцять трильйонів доларів, виділених під час пандемії. Третій пріоритет – це забезпечити майбутнє процвітання, виступаючи за вільну і справедливу торгівлю в рамках реформованої торгівельної системи. Четвертий – захистити планету, підтримуючи зелену революцію, яка створює робочі місця, скорочує викиди, прагне обмежити підвищення глобальної температури до півтора градуса. П'ятий пріоритет – це змінити партнерські відносини з іншими людьми по всьому, зміцнити партнерські, я перепрошую, відносини з іншими людьми по всьому світу. Йдеться про інвестиції в інфраструктуру, не про те, що ви придумали.
Угу.
І шостий пріоритет – це сприймати свої цінності як міцну основу успіху у світі, який постійно змінюється. Більше деталей на нашому сайті ю ем ен крапка ю а.
Цінності – це демократія, свобода, рівність. Е, можете так ознайомитись, та- там є більше. Ну і сьогодні е, стартує саміт НАТО в Брюсселі.
Е, то е, саміт джі сім він був е, в Британії.
Ну, це все тривалий такий, е, тривалий візит Байдена на європейський континент, <laughs> скажімо так.
Е, так. Так.
Саміт НАТО сьогодні, і Єнс Столтенберг, е, вже в нього був брифінг, і він сказав, що відносини з Росією перебувають на найгіршому рівні з часів е, холодної війни, власне, і е, Альянс буде про це говорити, що з цим робити, як діяти. Я думаю, що е, з'явиться пізніше вже більше, більше подробиць.
Звичайно.
Крім цього, е, Альянс буде проводити консультації з Байденом стосовно його майбутньої зустрічі з Путіним, яка вже цієї середи має відбутися в Женеві.
Да. Цієї середи. І на цьому саміті також буде переглядатися, е, стратегія Альянсу, яка н-, не змінювалася з дві тисячі десятого року, але з'явилися нові виклики з дві тисячі чотирнадцятого року.
Парам-пам.
Е, так, і от тепер, е, будуть, е, вирішувати, що, як діяти, що, зокрема, щодо Росії і щодо Китаю. Ну і також т-, обіцяли, що важливо сказати, що, е, сьогодні обговорять і співпрацю з Україною. Б-, буде лунати і таке питання, очевидно, Україну будуть також обговорювати.
SIPRI, це Стокгольмський інститут досліджень проблем миру, опублікував звіт, в якому йдеться про те, що Московія та США збільшили число розгорнутих ядерних боєголовок. В них є відповідне повідомлення на сайті на їхньому і інфографіка. Та про що йдеться? Йдеться про те, що кількість розгорнутих, розгорнутих одиниць ядерної зброї в світі виросло з трьох тисяч сімсот двадцяти минулого року до трьох тисяч вісімсот двадцяти п'яти цього року.
Так.
Близько двох тисяч боєголовок перебувають, перебували в стані підвищеної готовності, майже всі вони належать Московії та Сполученим Штатам.
Так. І ми бачимо, що загальна кількість, е, боєголовок на сьогодні, ну, на станом на дві тисячі двадцять перший рік, найбільше їх, е, на Московії, е, понад шість тисяч, ну, шість тисяч двісті п'ятдесят п'ять, ну і в Штатів п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят.
До наших новин погнали.
До наших. У нас тут, у нас тут на мову ч-, черговий.
Ом, Мовний, мовний омбудсмен е, заявив про спробу мовної контрреволюції в парламенті. парламенті. Йдеться про ініціативу, яка має призупинити дію е, закону про функціонування української мови як державної, а саме в нормі, яка має запрацювати з шістнадцятого липня, коли е, телеканали мусять показувати фільми лише українською мовою, не російськомовні фільми з українськими субтитрами, а переозвучені фільми.
Ми про це говорили в нашому ефірі з Павлом Гриценком, директором Інституту української мови.
Ось цей ефір, можете клікнути сюди, на той ефір дуже цікавий був, ми обговорювали цю проблему, зокрема і з нормою закону, яка має вступити шістнадцятого липня.
Так, він, лінк є. Так. В чому проблема? Проблема в тому, що представники великих медіахолдингів та продакшн-студій е, говорять про те, що через пандемію вони втратили багато коштів і в них немає грошей для того, аби, ну, це економічно їм важко перекласти, перекласти, е, перекласти на українську мову фільми російськомовні, які є в наявності, які вони, очевидно, виготовляють для російського, для російського ринку.
Угу.
Е, мовні активісти, е, омбудсмен мовний і, в принципі, патріотично налаштоване середовище вважають, що, ну, був час з дев'ятнадцятого року, з моменту ухвалення цього закону, для того, щоб це зробити, тому що в перехідних положеннях було чітко вказано, з якого, з якої дати яка норма починає діяти.
Ухвалення закону. Все поступово.
Ну і, очевидно, в Верховній Раді реєструються законопроекти, які мають цю норму призупинити. Попередній законопроект, який був зареєстрований, да, вже була спроба, він був зареєстрований, йшлося про те, що е, ця норма переноситься на момент завершення карантину.
Була спроба.
Ми знаємо, що уряд, уряд після цього український сказав, що до кінця літа ще продовжить карантин, ну так само його пролонгувати можуть, можуть ще довго.
А потім... Угу. Безкінечно. Так.
Але все одно їм доведеться перекласти. Я не розумію, на що з цим боротися, якщо все одно доведеться перекласти.
Ну, тобто два роки вже пройшло у нас майже, правильно? Ну, можна було якось щось в цьому напряму щось робити.
Ну і можна було за цей час все робити.
Так, я просто зацитую, тут Катя е, казала, казала, і на підтвердження просто твоїх слів, е, цитую Тараса Кременя, е, уповноваженого із захисту державної мови. Норма мовного закону про демонстрування кінофільмів, що вироблені в Україні українською мовою, яка набуває чинності шістнадцятого липня, зустріла жорстке протистояння у парламенті. Невдоволення гучно лунає і від телеканалів, які вже в другій половині липня не зможуть транслювати фільми та серіали російською з українськими субтитрами, як це є зараз. Такий сценарій скидається на чергову спробу мовної контрреволюції, наголосив Тарас Кремінь.
Я хотіла щось розумне додати ще до цього, але що його говорити, якщо все зрозуміло, просто треба виконувати закон, який є, а не намагатися його обійти.
Правильно. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.